Нам Україна навіки дана, чому ж не вільна ще й досі вона? Чому живемо ще й зараз не так? Хто винуватий, що є в нас бардак? Треба зміцнити, ми йдемо в розлад, замість вперед повертаймо назад. І до такого вже стану дійшли, що самі себе в ярмо запрягли. Україна наша буде, коли славу знов здобуде, треба тільки зло здолати, щоб нам неньку вже підняти. Є в нас всіх велика сила, розправляти треба крила, щоб дійти нам до мети та країну піднести. Різні епохи бували у нас, та й не найкращим є зараз цей час. Тож відновити вже єдність пора. Завтрашній день буде краще вчора. Треба в ланцюг нам вставати усім, щоб будувати разом спільний дім. Буде країна достатку завжди, та подолає усі нелади. Україна наша буде, коли славу знов здобуде, треба тільки зло здолати, щоб нам неньку вже підняти. Є в нас всіх велика сила, розправляти треба крила, щоб дійти нам до мети та країну підвести. Слава Україні! Слава її хоробрим воїнам! Слава нації! Нехай живе вільна Україна і хай буде так! Україна наша буде, коли славу знов здобуде, треба тільки зло здолати, щоб нам неньку вже підняти. Є в нас всіх велика сила, розправляти треба крила, щоб дійти нам до мети та країну підвести. Україна наша буде, коли славу знов здобуде, треба тільки зло здолати, щоб нам неньку вже підняти. Є в нас всіх велика сила, розправляти треба крила, щоб дійти нам до мети та країну підвести.